п'ятнадцять сміливців, п'ятнадцять працівників ДАІ зголосилися захищати вітчизну на Сході.
Виконувати свої службові обов'язки.
Родину захищати.
Десять інспекторів Ужгородського ДАІ, п'ять обласного і всі добровольці. Їдуть на зміну своїм колегам, що місяць пробули в зоні АТО. Хлопці зізнаються, трохи лячно, але зовсім не за своє життя.
Трішки є, бо якби не як сім'я залишається вдома, родина, все.
Де нестимуть службу, ще не знають. Відомо хіба що перший пункт призначення – Слов'янськ. Благословили дорожніх інспекторів молитвою.
Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє.
А далі команда розібрати зброю. Час прощатись. Зі сльозами проводжали на схід службовців рідні.
Здравия и спасение всім благое поспішення подаж, Господи, рабом.
Плачуть дружини, матері, діти. Мить прощання – болюча мить. Відправляти рідних на війну важко.
Ні, я не можу розказувати. Мені важко. Каже, герой, не йди на війну.
Виконувати обов'язки на дорогах Ужгорода залишились ті, в кого наразі вагітні дружини. Їх тільки восьмеро. Залишається Ужгородське ДАІ і без очільника. Олексій Співак їде на чолі інспекторів-добровольців.
Ну, по-перше, я за крісло ніколи не тримався, а по-друге, ну, куди ж вони без мене? Пропадуть же ж. А, ну, ви знаєте, значна чисельність хлопців їде, ну, як я без них?
Їдуть за власним бажанням, тож дорога на схід. Кажуть, захистять вітчизну і обіцяють.
Повернуся, <laughs> обіцяю.
Обіцяю, що повернуся живим, не повредимим. Буде все добре.
А ми всі повернемося, всі живі, всі здорові. Обіцяю.
Обіцяють повернутись живими, здоровими, цілими. Рідним залишається молитись, аби обіцянки хлопців збулись.